Вітаю, друзі! Мудрість та істина живуть в прислів'ях та приказках, принаймні прийнято так вважати. І ми дуже часто використовуємо прислів'я та приказки як джерело мудрості та істини і використовуємо їх в складних життєвих ситуаціях під час доленосних історичних подій. Але, на щастя, не всі так вважають. Кілька років тому я познайомився з ініціативою одного філософа з університету Шевченка, який вирішив написати таку монографію, в якій проаналізувати великий перелік прислів'їв та приказок на предмет мудрості. Ну, наукоцентрично або наукообразно, якщо висловлюватися, то цей філософ вирішив підважити консервативну ідею, трошки посміятися над прислів'ями та приказками. Я теж давно помітив, що, на жаль, прислів'я і приказки не є джерелом мудрості і істини, і ними треба користуватися дуже обережно. Я не знаю, чи до цього переліку проаналізованих прислів'їв входило два. Коней на переправі не міняють і істина лежить посередині між двома крайніми точками зору. Але сьогодні я хочу проаналізувати ці два прислів'я в контексті політичних подій останніх. Це відставка або звільнення Олексія Резнікова і позиція президента країни. Я думаю, всі зрозуміли, чому я обрав саме ці два прислів'я. Тому що, власне кажучи, на них спиралися і Офіс президента, і президент, і переважна більшість громадян, коли розв'язувався оцей корупційний скандал в Міністерстві оборони. З чого я почну? Я почну з того, що в житті не просто коней на переправі міняють, а міняють хірургів в операційній під час операції. Про це мало говорять і мало хто знає. Очевидно, у нас взагалі в країні залишається дуже мало людей, які займаються конкретними справами і працюють на результат, і в них залишилося ще відчуття відповідальності, тому що я, наприклад, впевнений, що не тільки в хірургії а змінюють хірургів під час операції. Ще є достатньо таких переправ, на яких змінюють коней. Достатньо є таких прикладів. Але, на жаль, все менше і менше людей, я ж підкреслюю, займаються реальними справами. Далі, що я хочу підсвітити і на чому наголосити. В операційній оперують хірурги, дипломовані, досвідчені фахівці. Там не буває в операційній хірургічній літературних критикинь, екологів чи таксистів. Але незважаючи от на те, що там працюють фахівці, все одно їх доводиться міняти.
Зовсім інша справа е, з політикою. У нас чомусь взагалі вважається, що політик – це не фах. І у нас, в принципі, на посаді президента чи в офісі президента можуть опинитися абсолютно випадкові люди. Е, може навіть так статися, що літературна критикиня чи якийсь звичайний еколог, вони виявляться кращими політиками, ніж нині існуючий там президент чи міністр оборони. Ну от, на жаль, така ситуація. Тому не просто можна і потрібно міняти людей і в Міністерстві оборони, можна навіть міняти президента, якщо президентом виявився не кінь і навіть не коза. І якщо ми бачимо, що ми не справляємося з ситуацією, з ситуацією, я не кажу, що зараз саме так обстоять справи, але взагалі ми повинні розуміти, я ще раз підкреслюю, що треба обережно користуватися прислів'ями як джерелом мудрості та істини. Це дуже небезпечно. Тепер я перейду до другої, до другого прислів'я, що істина лежить завжди посередині між двома крайніми точками зору. От я візьму політику і політиків для аналізу цього прислів'я. Дві крайніх полярних точки зору. В політику йдуть невдахи і ледацюги, які не хочуть працювати, які не відбулися у житті, а вміють тільки, тільки плескати язиком. От такі люди йдуть в політику. Це одна крайня точка зору полярна. А інша полярна точка зору полягає в тому, що в політику потрібно допускати виключно тих людей, які відбулися в якомусь ремеслі. Ну, наприклад, хірургічному, кардіохірургічному чи нейрохірургічному ремеслі. Люди не розуміють, що це ремесло. Обидві точки зору є дурнуватими. Це е, вони крайні, але е, незважаючи на те, що вони полярні, вони дурнуваті. І істина не може лежати між двома дурнуватими точками зору. А істина є наступна, що в політику мають йти особистості. Люди, які створили себе. Не система їх створила, а вони самі себе створили. Тому часто нам доводиться, до речі, чути отаку теж поширену і відому фразу, вона до афоризмів, напевне, належить, роль особистості в історії ніхто не скасовував. У нас взагалі люблять поговорити про роль особистості в історії. Так от, власне кажучи, особистість є а, критерієм для входження в політику. Тобто людина має себе а, зробити самостійно. Оце важливо розуміти. І оскільки я підійшов до цього моменту, то я до особистості і ролі особистості, то я ще раз вертаюся до Зеленського і до Олексія Резнікова. У нас також дуже багато Людей чомусь помилково вважають цих людей видатними особистостями і взагалі особистостями. Це якась просто біда і жах в нашому суспільстві. У нас люди не розуміють, що особистість не створюється системою, тим більше порочною системою. І Олексій Резніков, як міністр оборони, і Володимир Олександрович Зеленський, як президент, вони створені потворною системою. Особистість здатна йти проти системи, проти потворної системи, це важливо розуміти, і ламати її. І не просто ламати, а створювати свою правильну систему. Я не проти системності. Система має бути, але вона має базуватися на етиці. Так от, коли у нас говорять про те, що оце, значить, особистості в історії, роль, значить, і президенту відводять, не тільки коней на переправі не міняють, що він не просто кінь, а він особистість, причому велика особистість, яка творить історію. Ми не повинні це все, значить, підважувати і заважати. І ми повинні допомагати оцій особистості творити історію. Все це дурниця, я ще раз підкреслюю. Тому що ні Резніков, ні Зеленський не є особистостями. Вони ніколи не йшли поперек системи. Вони її обслуговували, розважали, можливо, заробляли на цій системі гумором, але вони ніколи не йшли проти неї. І це ми чомусь не розуміємо і не можемо збагнути отаких речей. Ну от, в принципі, коротко і концентровано те, що я хотів сказати по прислів'ях і приказках як джерело істини і мудрості. Ще раз підкреслюю, що потрібно бути відповідальним і обережним. Я не вважаю оці прислів'я і приказки джерелом мудрості, а е, цього міністра оборони Резнікова і президента Зеленського особистостями, яких не можна міняти на переправі. Вони не є особистостями, вони навіть не є кіньми і козами. Якщо потрібно, їх треба всіх буде змінити. І ми маємо бути до цього готові, тому що ситуація є, ну, непроста і неоднозначна. На цьому у мене все. Я дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.